У кожного на ділянці є таке місце, правда ж? Забутий куточок за сараєм, смужка землі біля паркану, місце, куди ви намагаєтесь не дивитися. Зона відчаю заросла бур'янами, що, здається, вже планують захопити світ. А що, як я скажу вам, що цей кошмар можна перетворити на грядку мрії, в охайний родючий город, що тішитиме око, і все це лише за один день? Не вірите? Тоді дивіться уважно, адже сьогодні ми створимо справжнє садове диво. Давайте поглянемо на нашого пацієнта. Це не просто бур'яни, це справжні джунглі в мініатюрі, море кульбаб, чіпкий пирій і ще десяток невпізнаних зелених загарбників. Земля тут тверда, як камінь, і, здається, на ній 100 років нічого не росло. На перший погляд, здається, що тут потрібна ціла бригада та тиждень важкої праці. Більшість просто махнула б рукою. Але саме в таких занедбаних місцях приховується найбільший потенціал. Ми доведемо, що правильний підхід і кілька хитрощів можуть творити дива. Отже, з чого починається будь-яке велике перетворення? Правильно, з безжального розчищення. Закочуємо рукави і готуємося до бою. Наша мета на цьому етапі не просто навести косметичний лад. Нам потрібно оголосити бур'янам тотальну війну й перемогти. І тут більшість садівників робить першу і головну помилку. Вони хапаються за лопату і починають героїчно перекопувати весь цей кошмар. Здається логічним, правда ж? Глибше копнеш, більше бур'янів знищиш. Але насправді це найгірше, що можна зробити. Давайте розберемося, чому. По-перше, перевертаючи пласти землі, ви підіймаєте нагору мільйони сплячих насінин бур'янів. Вони роками чекали свого часу, і ви даєте їм ідеальний старт. Ви буквально сієте собі нову проблему на наступний місяць. По-друге, таке перекопування порушує структуру ґрунту і знищує корисні мікроорганізми. І по-третє, будьмо відверті, це пекельно важко. Ваша спина скаже вам «дякую» зовсім не тим тоном, на який ви розраховуєте. Ми підемо іншим, більш розумним та ефективним шляхом. Для початку беремо тример, косу або навіть простий секатор. Наше завдання – зрізати всю високу зелену масу під корінь. Це як поголити пацієнта перед операцією. Ми прибираємо все зайве, щоб чітко бачити фронт робіт і дістатися найголовнішого – до коренів. Подивіться, вже стало набагато краще, правда ж?
Зникло гнітюче відчуття безнадійних джунглів. А тепер головний секрет. Наш найкращий друг на цьому етапі. Не лопата, а звичайні садові вила. Так, саме вила. Їхні зубці не ріжуть корені на дрібні частини, як лезо лопати, а підважують і витягують їх цілими. У цьому вся магія. Наша техніка проста. Ми не копаємо, а розпушуємо, втикаємо вила в землю на всю глибину, трохи розгойдуємо їх вперед-назад, щоб послабити ґрунт, а потім одним плавним рухом використовуємо вила як важіль і підіймаємо цілий пласт землі разом із коренями. І ось коли цей клубок у нас на вилах, ми його злегка струшуємо. Вся хороша пухка земля осипається назад на грядку, а в руках у нас залишається головне – сплутаний клубок коренів пирію, кульбаб та інших загарбників. Цей метод дозволяє вилучити до 90% кореневої системи. Так, це може здатися трохи повільнішим, ніж махати лопатою, але в довгостроковій перспективі це економить вам тижні боротьби з новими сходами. Подивіться на цю купу. Це не просто бур'яни, це повалений ворог. А наша земля залишилася на місці, її структура не порушена, і вона готова до наступного, найважливішого етапу перетворення на родючий рай. Поле бою зачищено, можна приступати до творення. Коли поле бою розчищено, настав час готувати основу для наших майбутніх рослин. І ось тут на нас чекає друга велика помилка – думати, що тепер можна просто розпушити цей ґрунт і щось садити. Ні, не можна. Погляньте на неї. Після багатьох років забуття цей ґрунт бідний, щільний, у ньому майже немає життя. Рослини тут будуть не жити, а виживати. Наше завдання – не просто скопати, а створити абсолютно нове родюче середовище. Ми не будемо її перекопувати. Натомість ми побудуємо грядку прямо зверху, за принципом листкового пирога. Цей метод не лише неймовірно ефективний, але й заощаджує безліч сил. Отже, наш перший і найнесподіваніший інгредієнт – це звичайний картон. Так, найпростіший картон від коробок. Ми застеляємо ним усю поверхню нашої майбутньої грядки, укладаючи листи внахлист, щоб не було щілин. Обов'язково приберіть увесь пластиковий скотч та наліпки. Навіщо картон? Він виконує три геніальні функції. По-перше, він як остання лінія оборони, яка не дасть пробитися решткам бур'янів. По-друге, він зберігає вологу в нижніх шарах ґрунту. І по-третє, з часом він розкладеться, стане їжею для дощових черв'яків і покращить структуру землі. Тепер, коли основа готова, починаємо збирати наш пиріг. Злегка змочуємо картон водою з лійки, щоб він щільніше приляг до землі. А далі викладаємо головний, найпоживніший шар. Це може бути гарний зрілий компост, якісний перегній або навіть готовий поживний ґрунт з мішків. Не шкодуйте, насипаємо шар товщиною не менше 10, а краще 15 сантиметрів. Це і є майбутній дім для корнів наших рослин. Це їхній шведський стіл на весь сезон. І останній штрих. Щоб зробити наш пиріг ще більш повітряним і вологоємним, можна додати зверху шар торфу або кокосового субстрату, але це не обов'язково. Головне – це потужний шар органіки поверх картону. Погляньте, що у нас вийшло. Усього за півгодини на місці сірої ущільненої землі з'явилася висока, темна, пухка і дихаюча грядка. Вона вже виглядає живою та повною енергії. Ми не просто підготували землю, ми створили ідеальну екосистему для старту. Тепер вона повністю готова до найприємнішого – до планування та висаджування рослин. А тепер найприємніша та найтворчіша частина нашого перетворення. Ми перетворюємо підготовлений простір на справжній витвір дизайнерського мистецтва. Адже город має бути не лише врожайним, а й красивим, чи не так? Хаотична висадка цяре шлях до плутанини, поганого освітлення рослин і труднощів у догляді. Тому наш наступний крок – це створення чіткої структури та форми. Перше, що надасть нашій грядці завершеного та охайного вигляду, це бортики. Їх можна зробити з чого завгодно. Найпростіший і найбюджетніший варіант – дошки. Це можуть бути старі дошки, що залишилися від будівництва, або нові, оброблені безпечним антисептиком. Просто збиваємо з них прямокутний короб по периметру нашої грядки. Альтернатива – плаский шифер, який можна вкопати по краях. Виглядає стильно та дуже довговічно. А якщо ви хочете щось більш природне, можна використати навіть товсті гілки або невеликі колоди, уклавши їх по периметру. Головне завдання бортиків – утримувати наш родючий пиріг на місці, не даючи йому розповзатися після дощів і поливів. Коли каркас готовий, ми можемо остаточно вирівняти ґрунт всередині граблями. Подивіться, як одразу перетворилося це місце. З безформної купи землі воно перетворилося на чітко окреслену, охайну високу грядку.
Вже на цьому етапі хочеться швидше щось посадити. І ось ми підходимо до моменту висадки. Але й тут не будемо поспішати. Продумаємо все заздалегідь. Важливо пам'ятати просте правило. Високорослі рослини, наприклад, томати або підв'язані огірки, краще садити з північного боку грядки. Так вони не затінятимуть своїх низькорослих сусідів – перці, салати чи зелень. Щоб ряди були ідеально рівними, скористаємося маленькою хитрістю. Візьмемо дві палички і натягнемо між ними мотузку. Уздовж цієї мотузки робимо борозенки або лунки. Так усі наші висадки виглядатимуть, немов під лінійку. Це не лише красиво, а й дуже зручно для подальшого догляду. Ви завжди знатимете, де у вас росте культура, а де може спробувати пробитися випадковий бур'ян. Ми висаджуємо нашу розсаду, акуратно розправляючи коріння і присипаючи його пухкою землею. Не забуваємо про оптимальну відстань між рослинами. Їм знадобиться місце, щоб рости й розвиватися. Після висадки обов'язково добре поливаємо кожну рослину під корінь. Ну, от наш город набув форми, життя та душі. Але це ще не фінал. Попереду на нас чекає один дуже важливий секретний крок, який забезпечить нашому витвору довге та щасливе життя. І ось, здавалося б, усе готово. Рослини висаджені, грядка виглядає ідеально. Більшість на цьому етапі зітхнули би з полегшенням і пішли відпочивати. Але ми зробимо ще один, останній і, можливо, найважливіший крок. Крок, який заощадить нам десятки годин праці в майбутньому. Мова, звісно ж, про мульчування. Що таке мульчування? Простіше кажучи, це вкриття поверхні ґрунту захисним шаром органічного матеріалу. Це ніби ковдра для нашої грядки, і ця ковдра творить справжні дива. Давайте розберемося, навіщо вона потрібна. По-перше, це наш головний захист від бур'янів. Щільний шар мульчі просто не дає сонячному світлу пробитися до поверхні ґрунту, а без світла насіння бур'янів не може прорости. Прощавай виснажливе прополювання. Ми щойно позбавили себе найнуднішої роботи на городі. По-друге, мульча – це найкращий друг води. Вона, як губка, вбирає вологу під час поливу або дощу і не дає їй швидко випаровуватися під сонцем та вітром. Ґрунт під мульчею завжди залишається трохи вологим. Це означає, що поливати нашу грядку доведеться значно рідше. Ми економимо не лише час, а й воду. По-третє, мульча захищає ґрунт. Вона не дає йому перегріватися в спеку та переохолоджуватися холодними ночами.
Створюється стабільний мікроклімат, ідеальний для розвитку кореневої системи. А ще вона запобігає утворенню твердої ґрунтової кірки після дощів, і ґрунт завжди залишається пухким та повітряним. І нарешті з часом органічна мульча повільно розкладається, перетворюючись на додаткове живлення для наших рослин та їжу для корисних ґрунтових мікроорганізмів і дощових черв'яків. Ми не просто захищаємо грядку, ми її удобрюємо та покращуємо рік за роком. Чим же можна мульчувати? Варіантів безліч. Чудово підійде скошена та трохи підсушена трава з газону. Прекрасно працює солома або сіно. Можна використовувати деревну тріску, кору або навіть опале листя. Ми будемо використовувати найдоступніший варіант – скошену траву. Розкладаємо її рівномірним шаром товщиною близько 5-7 см по всій поверхні грядки, обережно обходячи самі рослини. Важливо не притискати мульчу впритул до стебел, щоб залишити їм простір для дихання. Погляньте на кінцевий результат. Наша грядка тепер не лише красива, а й функціональна. Вона захищена, вона самодостатня. Тепер ми можемо бути впевнені, що наша праця не пропаде даремно. Ми створили не просто грядку, а маленьку, стабільну та здорову екосистему, яка тішитиме нас урожаєм з мінімальними зусиллями. Ось тепер робота справді завершена. І ось він, той самий момент істини. Давайте на мить повернемося до того, що було зранку. Сіра, безжиттєва ділянка поросла бур'янами, місце, яке просто хотілося обійти стороною. А тепер погляньте, що перед нами зараз. Охайна, темна грядка з рівненькими рядами молодих рослин, покрита захисною мульчею. Це не просто шматок землі, це справжній оазис, сповнений життя та обіцянок майбутнього врожаю. Не віриться, що це те саме місце. І найдивовижніше, на все це знадобився лише один день. Жодної магії, лише чіткий план і правильні дії. Оце так перетворення, еге ж? Тож запам'ятайте, перетворити навіть найзанедбаніший куточок – це не надзавдання, це просто правильна послідовність кроків, доступна абсолютно кожному. Головне – не боятися почати. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося це садове перетворення, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал, щоб не пропустити нових ідей. А тепер питання до вас. Яке найзанедбаніше місце на вашій ділянці ви б хотіли перетворити в першу чергу? Напишіть у коментарях. Буде дуже цікаво почитати ваші історії. Ну а меті